Тож сьогодні я не адвокат і це не експертне відео. Сьогодні я просто мама, просто жінка, просто людина в еміграції. Я хочу розказати вам цю історію. Коли почалася війна, як і у багатьох з вас, було відчуття, що ось-ось скоро все минеться, і ми, піддавшись емоціям, поїхали на дачу у Макарівський район, це під Києвом, і думали, що так буде тихіше, буде безпечніше, перечекаємо. Але це була фатальна помилка, тому що окупація просувалася дуже-дуже швидко. Ось, здавалося, що ми ще трошки і теж будемо в окупації. Це був постійний страх такий, особливо у дітей, постійний гул техніки, вибухи, і які все ближче і ближче наближалися до нашої дачі. В той момент мені зателефонувала моя знайома, яка вже близько двох років жила в Німеччині. Її син і мій син колись грали разом в одній футбольній команді, навчалися в одному класі, і вона сказала всього три слова: «Ми вас чекаємо». Мабуть, саме цей дзвінок став такою точкою і причиною, чому ми поїхали, і причиною, чому саме в Німеччину ми поїхали. другого березня нам вдалося виїхати, хоча це було дуже складно. Ви знаєте, еміграція і всі ці красиві фрази типу «нове життя», «нові можливості», «нова реальність» – це така фігня, це все не так. Бо ти просто розчиняєшся десь між мовами, правилами і паперами. Мені здавалося, що я є учасником якогось реаліті-шоу, і я так хотіла, щоб воно скінчилося, і знову опинитися в своїй квартирі, де я жила, в своєму офісі, де я працювала, і щоб не потрібно було пояснювати, хто ти, що ти і де ти. От якщо чесно, проживши тут уже понад три роки, мені здається, що люди, які свідомо обирають Німеччину, це ті люди, які люблять складнощі. Ну, серйозно. Тут навіть, щоб просто жити, треба постійно щось заповнювати, якісь бланки, анкети, вирішувати щось, чекати, отримувати листи. Ну, це якийсь постійний квест треба проходити. Про дітей це взагалі окрема історія. Ми коли приїхали, їх розподілили по школах і не за рівнем знань, не за здібностями, а просто там, де є місця. Найчастіше куди дітей-мігрантів розподіляють? Звісно, в школи, де низький рівень, де більшість дітей теж мігрантів і більшість дітей з Сирії, Туреччини, Афганістану. Я бачила, як мій молодший син, який в Україні хоч мав інтерес до чогось, він просто згасав. Навчання тут дуже слабке, його ніби взагалі немає. Мій молодший син, він взагалі довго не міг адаптуватися. Це було тотальне неприйняття всього. Це мовний бар'єр, відчуження, апатія. Я не скажу, що мої діти суперрозумні і їм треба навчатися в гімназії, бо, як казала Сердючка, у них, по-перше, а, нет желания, і б, нет времени. Але навіть дивлячись дійсно на талановитих дітей, які стараються, які навчаються, я бачу, як їм тут неймовірно складно. Тут система не підтримує сильних дітей, вона просто їх перемелює всіх під одну, під один такий стандарт. Знаєте, кажуть, у новій країні ти починаєш усе з нуля. Але от я маю вищу освіту, я є діючим адвокатом в Україні, я мала досвід, мала нормальну роботу. Проте це нікого абсолютно тут не цікавить. Не твій досвід, ні твої регалії, медалі і всі заслуги.
Тут це не має ніякого значення. Ти тут не нуль, навіть по відчуттям. Ти тут мінус десять. Навіть щоб просто хоч якось почати працювати, щоб якось офіційно підтвердити свій статус, я перекладала купу документів, купу довідок пред'являла, я е, платила купу внесків. Е, це майже рік було листування, і все це коштувало близько тисячі євро, і тільки на переклади, нотаріальні завірення і адміністративні збори. Е, Тут треба платити щорічний внесок в палату адвокатів, це близько триста євро на рік. І обов'язково пенсійні внески, які кожен юрист сплачує самостійно щомісяця. І ці внески можуть сягати навіть вісімсот євро за місяць. Звісно, Німеччина дає можливість вчити мову, робити аусбільдунги, але все це можливо лише тоді, коли в тебе є внутрішній ресурс. Коли ти опиняєшся в новій країні, ти от ніби на автопілоті, у мене таке відчуття. Всі ці документи, формуляри, переклади, терміни, вони якісь безкінченні, ти тут постійно щось робиш. Але рано чи пізно настає такий момент тиші, і тоді тебе накриває по-справжньому. За цей час я поправилась на більше ніж двадцять кілограмів, це взагалі це жах. Я так думаю, що мій організм це просто мене так захищає. Це такі почалися психосоматичні хвороби. У тебе от ніби все є, але всередині пустота, і ти не розумієш, хто ти тепер. Бо те, що було твоєю якоюсь ідентичністю, твоєю професією, твоє коло, ритм, статус, усе це залишилося десь там дуже-дуже далеко. А тут ти ніби заново вчишся ходити. Імміграція – це не про валізи, це точно. Це про втрату частини себе. І поки ти не визнаєш цю втрату, вона триматиме тебе за горло. І може потім колись повільно ти повернешся, але, напевно, вже інша, бо після еміграції ти не стаєш тим, ким ти був, але й тим, ким би хотів ти бути, теж ти не станеш. От ми з сім'єю їздимо, дивимось, в яких країнах як живеться. І от моя суб'єктивна думка, уся Європа насправді однакова. Однаково складна для життя і однаково складна для ведення свого бізнесу, своєї справи. Податки, правила, бюрократія, формуляри. Якщо ти хочеш щось створити, треба пройти такий марафон системи. Тут в Європі немає легких країн. Хоча багато з наших людей вже навіть змінили документи, адаптувалися, отримали інші статуси. І знаєте, насправді я дуже-дуже рада за них. Тут, незважаючи на складнощі, люди все-таки більш впевнені в завтрашньому дні. Навіть якщо порівнювати касира в А Т Б в Україні і касира в супермаркеті в Німеччині, то, звісно, рівень життя касира в Німеччині буде вищим. Бо тут все ж таки і зарплата, і соціальні гарантії, і медичне страхування, відпустки, все це дає таку базову стабільність, якої в Україні дуже бракує. Мій старший син грає тут в футбол. І, мабуть, це єдине, що тримає його саме в Німеччині, бо навіть у спорті тут теж все непросто. Щоб потрапити хоча б в п'яту лігу, треба докладати, ну, в рази більше зусиль, ніж тим, хто має німецький паспорт. Твій талант тут е, особо нічого не вирішує.
І тут вирішують зв'язки, паспорт і система. А система тут не завжди справедлива. Якщо ти просто не подобаєшся тренеру турку, то шансів у тебе мало, навіть якщо ти ну супер талановитий. Мій син вже пройшов десятки переглядів, і тепер точно він знає, які тренери по національному признаку більш гуманні до українців, а які е, краще навіть не починати. Якщо тренер німець, то є шанси і грати, і закріпитися в команді, а якщо це, наприклад, турок або араб, можна навіть не перевзуватися на тренування. Там діла точно не буде. Зараз він грає в команді, де тренер італієць, він такий запальний, пристрасний, але більш-менш адекватний. Кажу ж, Німеччину обирають, напевно, ті, хто люблять складнощі. Але, знаєте, є і інша сторона цієї історії. В Європі я побачила зовсім іншу реальність, де вісімдесятирічна бабуся йде за руку з дідусем на побачення, де сімдесятирічна жінка фарбує губи і також йде на побачення, де ранок у пенсіонерів починається у кав'ярні з журналом. Тут люди живуть без рамок, без стандартів. Тут жінка, вона апріорі гарна, без накачаних губів, без ботоксу. Вона просто жива і справжня зі своїми зморшками, і до неї чоловік ставиться як до богині. А квіти тут в домі – це як хліб. Подорож – це не подія, а як частина життя. Тут свобода – це не про статус, це про стан, який у них, напевно, всередині. Тут жінка настільки вільна, що їй справді все пофіг. Не тому, що вона така байдужа, а тому, що вона цілісна. Можливо, саме цього нам, українцям, не вистачає, от цієї легкості. У нас все з таким надривом, ми вічно боремося, щось доводимо, тримаємо, витягуємо всіх. А тут люди собі просто живуть без героїзму, без показу і без пафосу. Тут люди, які мають мільйони, ну от в житті не скажеш, що у них е, є мільйони. Це не відчувається ні в спілкуванні, ні в зовнішності, навіть якихось аксесуарів вони не мають, які б там говорили про те, що у них є статки. Знаєте, я нічого не можу сказати про заплановану еміграцію, про валізи, які ти там збираєш за півроку, про свідомо обрану країну, про план А і план Б на всякий случай, про спокійний переїзд, бо мій шлях, він був інший, він був вимушений, різкий і без вибору. Але, чесно, я думаю, що навіть запланована еміграція, вона абсолютно не легша. Бо ти все одно залишаєш частину себе там, де ти колись був. Все одно ти стикаєшся з невідомим, ти стикаєшся з бюрократією, зі страхами, самотністю. Все одно ти вчишся заново у нових правилах, з новими людьми, в новій реальності. Це виклик, для когось він раптовий, для когось він запланований, але я впевнена, що всім болить по-своєму. Саме тому я говорю про еміграцію так, як є. Чесно, без прикрас і з повагою до кожного, хто пройшов цей шлях.
Знаєте, можливо, не треба шукати ідеальну країну. Можливо, між цими країнами, всіми документами, мовами треба відшукати свій стан, в якому е, тобі буде добре, дозволяти собі жити без оцього «треба». Бо кому треба? Життя і так минає швидко. І якщо постійно жити як треба, то проходить воно повз тебе.